Цукерка зі шматочками шинки та чорним шоколадом. Шо?
Так так, а ще з бурячковим пюре та пудрою хрону.
Закладаюся, ви такого не куштували, як і я до цього моменту. Тож давайте швиденько куштувати набір цукерок, присвячений великоднім продуктам зі святкового кошика.
Перша цукерочка візуально і при розрізі дуже нагадує яєчко.
Вона
Відповідає за сир та масло в нашому кошику.
Красивого розрізу ви не побачите, але дегустуємо.
Я не Міша Кацурін, щоб описувати це неймовірною кількістю епітетів, але це дійсно смачно.
З вами говорить Іра з майбутнього, яка вже скуштувала всі цукерки, і ця мені найкласичніша за смаком в стандартному цукерковому розумінні. Звісно, ви чекаєте шинку, а я не буду тягнути інтригу до кінця відео. Візуально шинки не видно, на смак це дійсно смачно, незвично, і від розуміння того, що там є шинка, ти намагаєшся відчути її на смак. І відчуваєш. Черга цукерки паски. Так-так, буду грішити до Великодня. Мені вона здалась найбільш сирною, хоча є цукерка сир та масло, яку ми куштували першою. Це така собі сирна паска, але дуже вишукана і апельсинова. Мені сподобалась. Ну і наостанок моя фаворитка з бурячком та хронами. Ви тільки подивіться, який у неї розріз. Цукерка посипана зверху пудрою хрону, і це додає їй неймовірної пікантності та плюс сто до смаку. Загалом, цей набір сто відсотків моя рекомендація для тих, хто любить скуштувати щось нове і нестандартне. Всім па і дякую, якщо додивились аж сюди.